Вітаємо вас на каналі компанії Detali I F. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Болтик корзини зчеплення застосовується для змикання корзини зчеплення разом з маховиком. Має на різьбі різьбовий герметик. Даний болтик має оригінальний каталожний номер дев'яносто сорок сім нуль сім дванадцять. Застосовується у автомобілях марки Opel ем вісім на п'ятнадцять міліметрів. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео, так як і зробити саму покупку. Пам'ятайте, все життя складається з деталей. І все буде Україна.
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.